Привіт! Це майстер-клас від VELOONLINE, і сьогодні наша тема – вибір велосипедної шини. Для того, аби вірно підібрати шини на ваш велосипед, необхідно розуміти, в яких умовах вони будуть використовуватись. Адже в залежності від матеріалів і технологій, які в них використовуються, вони будуть мати різні характеристики і ціну. Спершу слід визначити розмір шин. Знайти необхідний розмір ви можете на бортах покришки та в інструкції до велосипеду. Він характеризується двома числами, що позначають діаметр та ширину покришки. Що стосується ширини, то її підбирають індивідуально. Для їзди по рівним дорогам, як правило, використовують покришки шириною до 2 дюймів. Для бездоріжжя більше 2 дюймів. А для шосейних велосипедів застосовуються вузькі шини високого тиску. Робочий тиск шин позначено на бортах покришки і може бути індивідуально налаштований для зміни амортизаційних, динамічних та зчепних властивостей. Далі необхідно визначити тип матеріалів і технологій ваших шин. Найбільш поширеним на сьогоднішній день є покришки типу Skinwall з нейлоновим або кевларовим кордом. Нейлонові володіють чудовими характеристиками, зручні в експлуатації та мають прийнятну ціну. В бюджетних шинах використовують сталевий корд, що збільшує вагу, зменшує керованість, незручний в експлуатації та зберіганні. Важливим показником, що впливає на міцність та еластичність покришки, є щільність плетіння корду. Позначається буквами TPI або EPI, що характеризують кількість ниток на дюйм в діапазоні від 24 до 130. Чим вище значення TPI, тим вищий рівень шини, оскільки в дешевих покришках типу Gumwall мала щільність плетіння корду компенсується збільшеною товщиною гуми. Подвійний корд застосовується в покришках для екстремальних велодисциплін та вантажного туризму. Малюнок протектора, як і ширина покришки, вибирається в залежності від дорожнього покриття, по якому передбачається їздити. Для їзди по місту обирайте покришки без яскраво вираженого протектора або ще краще сліки. І тільки якщо ви їздите по бездоріжжю, то слід купувати протекторну покришку, оскільки при їзді по асфальту вона швидко зношується і програє слікам в накаті. А за це вам доведеться платити. Звичайно, чим більш виражений протектор, тим краще зчеплення колес на бездоріжжі, але опір при цьому збільшиться. Але існує і проміжний варіант, так звані напівсліки. На них ґрунтозачепи розташовані по боках, що дозволяє на рівній дорозі тримати хороший накат, а на бездоріжжі чіплятися шипами за ґрунт. А деякі виробники шин випускають різні малюнки протектора на передні і задні колеса. Уважно дивіться напрямок протектора на бічній частині покришки.
А якщо ви берете участь у перегонах, то слід вибирати легкі, дорогі гоночні моделі з малюнком протектора, який підходить вашим потребам. Необхідно стежити за зносом покришки, бо якщо вона у вас буде стерта, то камера буде пробиватись від найдрібніших колючок. Різні виробники пропонують безліч велосипедних шин із захистом від проколів у вигляді інтегрованого пояса з високоеластичного спеціального каучуку або кевлару, який захищає камеру в області протектора. Додатковий захист додає вагу покришки. Звертайтесь до консультантів VELOONLINE, вони допоможуть вам обрати необхідну покришку. У багатогодинні подорожі беріть з собою насос та ремкомплект. З вами був Володимир, підкачуйте колеса та вирушайте у подорож!